Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Проводимо ослаблення сімей, хочемо вам показати. Вже ми проводили розширення, ну, в принципі, із слабших сімей зараз проводимо, також йдемо в ряду. Починаємо з сильніших сімей проводити ослаблення. Вощину вам не показували, як ставили. Ну, в принципі, у нас на відео є. На каналі є відео старі, як ми це все робимо. Не було часу, бо була ще робота помімо бджіл, так скажемо. Це все швидко робиться, так само зараз. Знімаємо відео, прослабляємо. Ще ми ніколи в такий період не прослабляли. В цьому році, ну, можна сказати, багато сімей позакладали мисочки. Можливо, вони їх очистять, але і молоді матки, <laughs> і карніка, і степова, коротше, всі однаково. Єдине, що ну, зараз ми тут подивимося разом з вами. Тут без решітки ставився магазин. Це він вже ставився тиждень назад, можливо і більше. Факт не в тому. Тут без решітки, подивимося, чи вони не зайшли в ройове, наприклад, на наших вуликах, ну, основних наших вуликах. Везде ми ставимо решітки, ви знаєте, що ми закупили, але не знаю, грішу на решітки, можливо і ні. Магазини позаходили і не позаходили, почали будувати вощину, але багато позакладали мисочки. Тому ми зараз відбираємо по дві рамки печатного розплоду. Ну, рамку медову можемо медову пергову забрати і формуємо відводки в наших очеретяних. Вже ми переселили також в рядах, їх переселили в основні вулики, а їх почистили, відставили, формуємо відводки. На підході у нас маточники, ми ще їх закладали 22 і 24 числа в два етапи. Тому формуємо такі облітники, бо далі також будемо робити ще відводки, можливо, вже на плодні матки. Ну і приступимо, менше говорити. До речі, за решітки, да, ми в перший рік ними, можна сказати, так масово користуємося. Напишіть, <laughs> як у вас. Можливо, їх варто просто повиймати, але також ми просто вже не справляємося, коли стоять решітки, матка заходить, там так само, якщо ройове, куча мисочок, куча всього, перебирати такий стовп, ну це неможливо, щоб перебрати просто гніздо і бути впевнений, що там матка, а що перебрати ще з двома, з трьома магазинами, ну це ненормально. Тому так, ну напишіть, що ви скажете з цього приводу, бо ми з решітками ще не працювали. Ну от так, зайшли.
Да, без решітки заходять вони краще. Було у нас холод 2 дні, вони не літали, я думаю, а перед тим був взяток. Отак капає. Можливо, вони від інтенсивного взятку, а потім різко похолодання, через то почали заложувати мисочки. Тільки яйця появилися. Такого я, звісно, не очікував. Ось так ми ставимо, кому цікаво, вощенку по дві штучки. Ну і далі наступне. Ну, в принципі, тут дивимося. Тут в даному випадку одна вощина, взагалі ми ставили по дві і відразу ставили решітку і магазин. Тобто не чекали, щоб сім'ї прям дуже плотно сиділи. Зайняли корпус, зразу кинули і все. Але тим не менше, те їм не помогло. Так. Вітер, погоди немає, робити роботу треба. Перед цим був, кажу, холод. Та хто думає, що так воно все просто, є коли подивитися. Тут як є коли, то немає погоди. Так. Шукаємо зараз матку. В першу чергу. На вечір взагалі зривається. Вже ми проходимо цей ряд останній. На сьогодні, мабуть, хватить. Ось так розпліт. Підбираємо розпліт, який на виході максимально темний такий, вже бачимо, що виходить бджола. Ну і погірше рамки. От такі, наприклад, де трутень якийсь. Ну тут, правда, розплод не дуже зрілий. В принципі, дивимося, що мисочка пуста. Ну, кажу, багато позаходило. Не знаю, ослабили. Чесно сказати, я не знаю, чи вони вийдуть. Надіюсь, що вийдуть. Так як таке початкове ройове і взагалі непонятно, від чого воно. Тут, да, конкретно в цій сім'ї вже треба кидати другий магазин. Не...
Не забувай, що тут матка може бути в магазині.
А, кстати, да, тут матка може в магазині бути. Ну ладно, там ми дивимося. Це ж страшне щось. Тут видно бджоли чересчур плотно. В принципі, Поки яєць немає в мисочках. Зараз ми їх... О, є матка. Матка не мічена. Ну, факт тому, що є. Так, ми її ставимо. Так, щоб вона не перейшла на іншу рамку. Відбираємо. Ось такий розплід відбираємо. Дві рамки такого розплоду і одну ми відбираємо кормову. Кормову, медопергову неважливо. Зараз поки поставимо на паузу, занесемо це все діло і покажемо далі. Так, формуємо ми. Принесли медову. Тут є нектар, тому ніякої води не льємо. Ставимо, бо це на місці, ми їх не відвозимо нічого. Далі розплід. Вони рамки густо обсижують, але так як це на місці, ми їм ще одну струшуємо. Все, формуємо ми їх завчасно, так як погоди нема. Сьогодні є, завтра, ну, завтра ще буде, потім знову передають непогоду, тобто то дощі, то холод. Маточники будуть, маточники, тобто вже не проблема буде дати, а сформувати їх проблема. Це раз, і ну, основна проблема це, щоб сім'ї не зайшли в сильне ройове. Формуються ці відводки постійно у цих очеретяних, це воно, ну, якби допоміжне нам, тому що навіть в цьому році весною у нас, мабуть, маток 10 трутовок було. Тобто ті сім'ї там вони посипались, пороз'єднувалися, а так воно, типу, як втримувати кількість, постійно формується додаткові. І потім по весні вони пересаджуються. Ну, конкретно от такий відводок, то він буде працювати на соняшнику без підсилення. Основне, їх ще треба буде, ну це я завжди це говорю, хто перший на каналі, їх маточник дасться, потім їх треба буде обробити від кліща. Так, забрали ми. Тепер тут ставимо одну вощину для оновлення гнізда. На рахунок того, кому шкода, ну, ми не жаліємо. Відбираємо, тому що потім вони нам додадуть такої роботи, що ми вже нічого з ними не зможемо робити, прийдеться їх поділити. А так треба завчасно забрати, так як печатного розплоду просто надлишок в них є. Так. Дуже.
Тут печатний. І в цьому році ми пробуємо, ставимо під трутня, щоб зрізати. Отак відразу. Ну і щоб вони будували. Ну, в принципі, все цією сім'єю. Картина. Ну, в принципі, на цьому все. Все рівно вітер, не знаю, чи погано буде чути, вибачайте вже, але показали просто, щоб зняти. Так, не пропадати, бо дійсно роботи багато і, ну, немає коли толком знімати. Не знаю, чи ми далі будемо щось знімати, бо проблемно, так скажемо. То погоди немає, швидко це все робиться. Весна, коротше, як весна, постійно якісь трапи. Все, всім пока, напишіть за решітки.